Топ-5. Чому тканинні натяжні стелі краще, аніж гіпсокартон? Перше — це швидкість роботи. Тканинні натяжні стелі зробляться в 5 разів швидше, аніж аналогічні стелі з гіпсокартону. Друге — це зручність роботи. Ви звернулись тільки в одну компанію до нас, і ви отримуєте комплексний підхід. Вам не треба окремо закуповувати матеріали, вам не треба шукати, хто їх занесе, не треба шукати гіпсокартонщиків, малярів, електриків, хто змонтує. Цю всю роботу робимо ми. Третє — це феноменальний естетичний вид. Вони дуже красиво виглядають, вони просто ідеально білі. Не такі білі, що таких стель просто з гіпсокартону білих не буває. Четверте — це екологічність. Вони зроблені з тканини, яка просочена поліуретаном, яка не виділяє жодних ніяких хімічних речовин. Також вона не горюча, вона не підтримує горіння зовсім. І п'яте — це те, що вони не тріскаються. В нинішніх реаліях така проблема у гіпсокартона є, там, чи через вибухи, чи через усадку приміщення, то з тканинними стелями такого нема. Тому ми всім радимо замовляти саме тканинні натяжні стелі. У нас вони є оригінального німецького виробника Дескор. Для виклику технолога звертайтесь до нас в Дірект або залишайте заявку на сайті, який прикріплений в шапці профілю.